То Deep State, то бачимо, позначено там, що росіяни наступають в районі Кремінної. Розкажіть, будь ласка, що ви можете, звісно, розповісти, яка ситуація там.
Ну, загалом на території Луганщини зараз ворог дуже сильно активізувався. Сьогодні таке було трохи затишшя, але перед цим 3 дня дуже важких боїв було. Дійсно, з трьох сторін атакував ворог. Дуже важкі бої, але хлопці тримаються. Десь є деякі переміщення, можливо, на покращені позиції, але десь є і контратакуючі дії, і локалізації деяких провалів ворога. Тому зараз бої йдуть дуже активні, ситуація дуже динамічна, і наші хлопці тримаються і наносять загальне ураження, тому що ми тільки за сьогодні, за вчора знаємо, що більше до Первомайська більше 109 окупантів, 110 доставили до місцевої лікарні, там ще 750 ранених вже, і вже їхні лікарі вже не встигають, тому що ми зараз отримуємо інформацію про швидке їх переміщення до інших місць.
А місцева лікарня – це куди їх везуть?
Враг просто по місцевих локалізованих тимчасово лікарнях, тому що вони всі будівлі, які там є на нашій території, це і школи, і колишні лікарні, і клуби перепрофільовують під лікарні, де працюють їхні російські медики або медики, завезені з території 2014 року окупації, тому що дуже велика кількість них поранених. Ворог зараз просто нашу ділянку, нашу смугу зіткнення засипає своїми силами, причому засипає, не рахуючись з їх втратами. Втратили, та й видно і по інтернету, якраз їхні вже сторони викладають те, що наші хлопці получається перехопити. Ми ж бачимо вже, які там гори їхніх трупів лежать, але вони тупо по них ідуть і намагаються просунутися. Але дякую нашим хлопцям.
А чого ж так вперто? Чекайте, а чому так вперто вони просуваються там? От вони мають там опір, вони мають там великі втрати, але вперто йдуть і йдуть. Чому?
Ну, ми розуміємо, місяць назад там ще була поставлена команда їхнім гауляйтером головним Вовою Підстольним про те, що в території Луганщини, Донеччини необхідно до листопада окупувати.
Ага.
Ось тупе виконання цієї території.
Угу.
Але ми розуміємо, що вони намагаються і наш наступ збити трохи, активізувавшись на тому напрямку, де поки що наш наступ не почався. І зрозуміло, що вони наші резерви хочуть хитнути, але я думаю, наші керівники Збройних сил і головнокомандувачі чітко знають, що вони роблять, і нанесуть удар там, де треба. Вчора лише по тому Жневському чи візьмемо по Новоселівському було 17 обстрілів, з яких це 17, які саме прилетіли в населений пункт. Дякувати Богові, що по вже раніше зруйнованих об'єктах і що ніхто не постраждав. Вчора лише одну жінку ми евакуювали, яка не витримала цього навантаження психологічного вже, незважаючи на те, що, скажімо так, в більш-менш безпечному місці знаходилася, але вже психологічно не витримувала. Якраз наші хлопці вчора завозили разом з поліцією гуманітарну допомогу, в тому числі і хліб, і воду, і змінні батареї до наших засобів, які там є. І цю жінку вивезли на теперішній час, її вже передали сину, і він зустрів її вже, і повністю весь спектр послуг, який від нас був необхідний, їй надано, і тримаємо на контролі їх переміщення.
Дякую вам, пане Артеме. Спасибі за цю розмову. Артем Лисогор, керівник Луганської обласної військової адміністрації.